Космічні пригоди Ярослава та Даші. Сонце. Після мандрів до далеких планет Ярослав і Даша вирішили, настав час запросити до космосу всіх своїх друзів із дитсадкової групи. Цього разу їхньою метою було саме Сонце, яскрава зірка, що дарує світло, тепло і життя всій сонячній системі. Уявляєте, захоплено вигукнув Ярослав, ми полетимо на сонце і будемо купатися в його золотих променях. Вся група заходилася будувати космічний корабель з усього, що змогли знайти в кімнаті. Велика картонна коробка стала корпусом, кольорова парасолька – щитом від сонячної спеки, а м'які кубики – зручними сидіннями для екіпажу. Коли корабель був готовий, Ярослав та Даша сіли всередину коробки, як капітани корабля. Решта дітей на м'які кубики позаду них заплющили очі і полетіли в уяві просто до сонця. Але раптом... «Ой, щось пішло не так!» – вигукнув Сашко. «Корабель зупинився, чому ми не летимо далі?» – здивувалася Злата. Вихователька посміхнулась і лагідно пояснила. Діти, сонце – це зірка, воно настільки гаряче, що до нього неможливо підлетіти. Навіть справжні космічні кораблі не витримують такої спеки. Але ж ми так хотіли побувати там, зітхнув Денис. А якщо облетіти сонце? Не здавався він. Це зайняло б багато часу, сказала вихователька. А наші запаси їжі та води в уявному кораблі вже майже закінчились. Може, подивимось на сонце через телескоп? Запропонував Ярослав. Тільки нам знадобиться спеціальний фільтр, бо дивитись на сонце без нього небезпечно для очей. Оце гарна ідея, підтримала вихователька. Діти по черзі підходили до телескопа з фільтром і завмирали. Перед ними світилася величезна вогняна куля, що пульсувала енергією, дарувала світло й тепло всьому навколо. Сонце – це справжнє диво! – вигукнув Денис. І навіть якщо ми не полетіли туди, ми побували там у своїй уяві, додала Даша. А головне, ми багато чого дізналися, підсумував Ярослав. Цікаві факти про сонце для маленьких дослідників. Сонце – це зірка, а не планета. Вона складається з гарячих газів і світиться власним світлом. Температура сонця сягає мільйонів градусів, тож підлетіти до нього неможливо. Без сонця не було б життя. Воно зігріває планети і допомагає рослинам рости. Розмір сонця мільйон разів більший за Землю. Сонце обертається навколо своєї осі, як планети навколо нього.
Навіть якщо космічна пригода не відбулася, це ще не кінець мрії, бо кожна уява – це маленька ракета, що не має меж. Іноді найкращі відкриття починаються просто з одного. А давай уявимо.